Я, чесно, що спочатку не в'їхав, але потім бачу, що це реально скаут. Червоний, з сірою полосою, з кондиціонером за тринадцять тисяч триста, з оновленою кабіною, в новому дизайні. Чесно, я в шоці. Монітор, до речі, на чотири камери, триста шістдесят. Обзор. Зараз покажу. Сидіння. Підлога повністю герметична збірна заводська кабіна. чотири камери, чотири ка якість. Як думаєте, варто за такий трактор дати тринадцять тисяч чотириста доларів? Це просто шок.